Це як зараз в інстаграмі продають і просять Бога, щоб не повернули, так? Назад.
Заважаєш.
Тобто, щоб розмір підходив всім.
Ламати. Можна сказати, що Виглядає.
Е, тому е, маємо тут такий розріз, він був призначений для того, щоб годувати дітей в дворі.
Я ж чуть вона війни.
Бачите? Кнопочка, вона дуже така. Щоб зробити от саме під неї, от там збирали, тому що жінка була і вагітна, худнула, і поправлялася, і вона не мала часу на ці сукні. Тобто таку сукню, щоб зробити, треба було витратити з три роки часу від початку до завершення. До речі, ця сукня, вона святкова, вона не буденна, оскільки має дуже багато вишиття на собі і дуже білого кольору. Таке полотно використовували тільки по святах. Ну і, звичайно, вишивка шикарна, просто дуже красива. Далі був, був і плахта. Плахта – це поверх, от така е, яскрава, а крайка – це пояс, який ткався на верстаті, от як наша гостя сьогодні зробила. Поткала вже собі полотна трошки. Важко було чи ні?
Ні.
<laughs> А знаєте чому? Тому що готовий апарат до роботи. Щоб заправити такий апарат, треба три дні сидіти тут. Ще з одною людиною, щоб от була основа для ткання. А ткати це дуже весело і красиво. А от зробити саме основу в розмірі сорок метрів, щоб на цілий рік людина мала що робити, часу і дуже багато роботи. Ну, звичайно, що було багато намиста. Що маленька?
Що, що, що?
Ти замастилася на коралі, а коралі коштували дуже дорого, то заміняв її дерев'яним намистом. Ну і, звичайно, що дівчина у нас не одружена, дуже молода, то носили дівчата віночки. Зроблений з фотографій стародавніх. Він тому не дуже такий яскравий, тому що люди не могли собі дозволити такі зараз, які в інтернеті, то зовсім не такі, як колись робили. Зроблений з паперу провоскований вінок, який давно так само і наряджали наречених. Ну і щоб тобі скучно мене. Ну, вон такий блондин, то той вже зайнятий. Маємо ще козака, який фактично рахувався бойком, оскільки це одяг бойківський. І обов'язково це мав бути капелюх.
Так тобі личить теж.
Обов'язково. До речі, капелюх стародавній, би ви знали, фабрики Закарпатської. Я не знаю, скільки йому років, але це дуже класний капелюх. І що знову ж таки цікаво, що розмір маленький. Люди були маленькі, до метр п'ятдесяти, метр шістдесяти, таких, як в мене було тоді. І тому капелюхи чорні красиві, вже
Масло.
Як буде вже є мені, так?
є. Масло є, ура! Так, ану стайно, зробіть знимку молодим.